Доброго дня! У цьому відео ми переглянемо, як правильно заповнити картку товару в довіднику номенклатура. Для початку створимо товарну підгрупу «Продукти харчування» в групі «Товари». Створюємо нову картку товару дріжджі пресовані харківські 42 грама. Перевіряємо підгрупу, до якої відноситься товар. Зазначаємо вид номенклатури. Заповнюємо найменування товару. Заповнюємо базову одиницю виміру, кілограм та зазначаємо артикул товару. Записуємо внесені зміни. Заповнюємо ставку ПДВ та зазначаємо код з класифікатора товарів. На вкладці «Додаткові» обираємо постачальника, цінову групу та номенклатурну групу. Даний товар може вимірюватись в різних одиницях виміру. Наприклад, в кілограмах, штуках, пакованнях та ящиках. Зазначення одиниць виміру у картці товару дозволить скоротити робочий час та зменшити вірогідність помилок при створенні документів. Зверніть увагу, як змінюється ціна в залежності від обраної одиниці виміру. Обравши одиницю виміру, вам залишається лише зазначити кількість товару. Те ж саме відбувається і в роздрібному продажі.
Отже, заповнимо одиниці виміру нашого товару. На вкладці «Штрих-коди» можна вказати штрих-код товару для кожної одиниці виміру. Зазначаємо країну походження товару. Для створення каталогів товарів або ідентифікації товару прикріплюємо зображення. Картку товару створено. Детальніше щодо заповнення окремих полів картки можна прочитати за посиланням, що знаходиться в описі під відео.